Я до такого не звикла і взагалі ну, дуже потужні вибухи, обстріли були. На саму Азовсталь, на завод, я потрапила 12 квітня. В той момент, коли наші хлопці-прикордонники, 36-та бригада, ну, наші військові потрапили в полон з заводу Ілліча. В той момент вони відволікли своїм, можливо, переміщенням, те, що вони знаходились на Ілліча, ми змогли переїхати на Азовсталь.
Слава, ні воля. Ще нам, браття українці.
У мене було дві собачки, ну, це була моя і мого нареченого. Вони були в Оленівці до того моменту, поки мене не вивезли до Росії. Мене вивезли до Росії, собак відразу забрали їхні кінологи собі, там, я не знаю, як вони використовують зараз їх, але вони в Донецьку. Ці собаки настільки зараз були розумні, коли ми їхали до полону, от в автобусах нас везли, що ці собаки от на Азовсталь, коли ми потрапили, вони повідомляли, коли мали бути обстріли. Вони починали скавуліти, вони починали гавкати, і вже ми тоді розуміли, як. Ну, тому що собаки вже привикли до цього всього. Ну, тобто ми переправлялись, переїжджали, перебігали, міняли позиції, і це все разом з ними. Ну, тобто вони на повідку, одна на повідку, одна збоку біжить, і нікуди від нас не відходить. Ми спочатку не розуміли, що це, тому що ну, у нас закрите приміщення, ми були в звичайних камерах, як звичайні, ну, заключені, ну, тобто сиділи. І в нас були два невеличких такі віконечка, вони були теж з решітками. Ми тоді просто почули вибух. Ми думали спочатку, що, можливо, хлопці наші зробили якийсь прорив, можливо, збунтували на бараках, там, де вони знаходились. Але, ну, там були крики, були плачі, ну, були такий хаос був. І вже десь о 5 ранку наших хлопців поранених почали приводити до нас в приміщення, там, де ми були. Це було ДІЗО, там, де знаходились дівчата практично, але були там хлопці. Ну і були в нас вільні камери, в яких розмістили наших поранених. Дуже багато було тяжких. В подальшому ми лікували їх там, чим могли, тим лікували, тому що не було медикаментів. Ми свої футболки звичайні рвали на маленькі кусочки і їм перемотували рани.
Боялися, щоб вони не розвернулись просто назад і не поїхали, ну, тобто нам таке от не зробили.
Мгм.
Але вже коли побачили, звісно, ми дуже зраділи. Дівчата і плакали, і сміялися, і співали гімн, і просто українські пісні, і просто сиділи на землі, звичайні, ну, тобто це емоцій таких не передати. Харчування було дуже жахливе, насправді, тому що, ну, у нас кожен день було, ну, 5 місяців практично одне ж те саме. Воно безкалорійне, воно взагалі ніяке, тому що це звичайна каша, яка вона заправлена, варена на курча з пір'ям. І воно це все просто перемішали, чуть-чуть солі додали і все, і віддали нам, щоб ми їли.
Мгм.
Посуда не мита, вони просто потім посуду пізніше вже почали мити звичайною хлоркою. В обід ми просто їли, це була вода, і дві картошини, це три картошини, це вже як за свято було, і звичайний качан капусти, тоненько нарізаний, плавав в воді.
Мгм.
На вечір це звичайна риба їхня по тосу. Вона була з нутрощами, просто зварена, і теж каша, але каша могла бути взагалі недоварена.
Мгм.
Ну, тобто, були проблеми з кишечниками, ну, дуже часто її відвозили до лікарні. Вони розказували, що України більше немає. Вони вже практично під Києвом. Всі, хто хотів, виїхали до Європи. Західну Україну, вони так говорили, що Західну Україну забрала Польща, зробила референдум, і Львівська, Рівенська, Волинська область, вона це вже до Польщі відноситься. Ми насправді сміялися, для нас були анекдоти, те, що вони розказували, ну це взагалі в голові не вкладається. Вірили, що наші хлопці йдуть, забирають, ну тобто відбивають наші землі, які вони забрали в нас. І, ну, чесно сказати, то ми в Оленівці думали, що, напевно, наші прийдуть скоріше, ніж нас обміняють. <laughs> Бо тому що наші недалеко стояли, ми чули і бачили, в принципі. Вона дуже активна, чимось похожа на тих, що в мене були, чимось, можливо, не похожа. Але зараз вона до мене дуже прив'язалася, вона теж без мене нікуди, з кимось другим вона теж не працює. Ну, позитивна, активна собачка.